Всім доброго раночку! Ми вже приїхали крить кришу. Дімон!
Побачите, як слон криє кришу.
<laughs> Нічого, все буде добре. Коротше, вже все привезли сюди. Качелю привезли навіть. Профнастіл сюди. Зараз з Дімончиком будемо працювати. Так що всім гарного дня! Ось таку ми вчора мембрану прикупили. З одної сторони таке, з другої таке. Поки розібралися, з якої сторони її прибивати, чи що там робити. Дімон уже на криші. Працюємо. Работник допомагає. Процес идет. Знімаю це відео з трясущими руками. Я тут так до криші тримаюся трохи. Там Дімончик накриває. Я на двох поддонів. Ой, божечки, кошечки. Страшно. Вже постелили дві цих штучечки, мембрани. Дві полоски. Дається тяжко. Наш сенс фура 6-метрові доски на криші возить. І так їдемо на участочок. У нас виходить так, що профнастіл 10 см взагалі не буде прикріплений, і тому буде телепатися, коли буде вітер, то зараз прибиваємо ще плюсом. Що так, коротше, вийшло. Так, пряме включення. Зараз будемо чистити какашечки бройлерів, бо вже гарненько так навалили. Запустили другий брудер, тому що сьогодні будемо сюди переселяти перепілок, бо їм уже там мало місця. Так що таке на градуснику 20 градусів, скільки їм там треба? 24?
Да, 25.
Десь так приблизно.
Набереться.
Так що дивіться, які вже здорові кабасики у нас. Здоров! Здоров! <laughs> Це щось пялиться і пялиться. Таке. Там Дімон вигрібає какашулечки. А я стою, мені очі виїдає конкретно.
Все решив.
<laughs> Да, перемістили ми вже перепілочок. Місце їм тут тепер дуже багато. І ці.
Диагональ потеряна, утеряна.
З тої сторони лажа конкретно. Но криша накрита.
Криша Накрита.
Конька.
У нас уже. Та я вважаю, що це невелика проблема. Як для першого строєння нашого, то це навіть дуже сильно маленька проблема. Так що таке, нам уже сьогодні привезли ОСБ. Будемо трошки працювати, але не знаю, наскільки нас хватить, тому що щось намічається дощик. Зараз я вам покажу, що до чого. Тайсон, виходь! Така красота. Тут привезли ОСБ. Прикольненько. Тайсон, ти поздоровкався? Качелька стоїть, все на місці. Так що. А, ми питалися переорати, але він декілька разків проїздив і сказав: "Приходьте позже". У нас ще мокро. Думаю, що може через недільку. А сьогодні яке число? 13 травня. Да, у нас ще не переорано. Боже, там люди палять, воняє, ну все. Ну це взагалі якийсь кошмар. Коротше, такі діла. Всім гарного дня, ми будемо працювати. Привезли вікна. Діма зараз буде дивитися, робити під вікна щось там. Ми ж робимо все із подручних матеріалів, що у нас є. Ось таке вікно. Будуть як я говорила?
Панорамні.
Панорамні вікна, во. Так що такі діла. Я зараз хочу трошки поубирати всі картонки, бо Тайсон їх порозкидував, трошки поприбирати. Коротше, всі при ділі. О, зараз я вам покажу полуничку. Так, що я вам хочу показати? Тут уже у мене маленька смородина. І тут. І тут на гілочці. Тут м'ята і меліса. Сейчас фокус. А тут полуничка. Вообще красота. Тут не сильно видно. І отут есть. Ой, яка краса, яка краса. Ми з Тайсоном збираємо картон. На розпалку хай буде. Дімон там уже щось робить. Всі працюють. Тайсон взагалі самий головний помощник. Це просто без цього помощника нікуди. Мішки тягає. Коротше, такий помічник.
Дімон уже сидить в окні. Тайсон бігає. Уже стільки обшив. Ну, вообще так прикольно виходить, я вражена. Мені дуже подобається. Дивіться. О, можна ще зараз так зроблю. Ось стільки Дімончик роботи зробив. Така краса вообще. Роботяга сидить, втомився. Так що всім гарного вечора. І чао, какао!
Бувайте.
<laughs>